Я на Україні, виростала дебо на калини, що весни під віком просвітали, білим світом мене забавляли, туго лошним волосся питала, ту матусю сльозами прохала, що сорочку мені вишивала, був я перше в житті покота.

Голос на кращий пшениця і вече тут жерельна наш найкращий у світі дівчата, любіщні, душею пагаті, приїщайте до нас в Україну, тут засідає зустрічай гостино. Після прийде від хати до хати, бо у нас любив і співати, де моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, не ліси поля гори, полонини вітати, моя Україна, Це моя земля. είμαι η άστρια, είμαι η κραύδα, τούς μου η οικογένεια, τους μου η ρωμβίνα, σεις την πολιά μου, Τι μοια, ουκρανίδα. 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 Τι У нас захід да, завершений. Я хочу всім всім подякувати Ви дуже що не такі чудові виступи. Дякую вам. На цьому наш захід да, завершений.